Визначаємо свій стан, якщо ми відчуваємо тривогу. На відміну від страху, тривога – це те, що не має реальних підстав. Тобто ми переживаємо за майбутнє, за те, що лише може статися. Ми можемо відчувати занепокоєння, прискорене серцебиття, нудоту, іноді запаморочення, сухость у роті, м'язову напругу. Як же подолати тривогу? Спочатку напишіть список того, що викликає у вас тривогу. Потім спробуйте підготуватися до подій, які викликають тривогу. Знайдіть потрібну інформацію, підготуйте необхідні речі, складіть план дій, що потрібно зробити. Краще продумайте декілька варіантів розвитку події і що саме ви будете робити в тому чи іншому випадку. Пригадайте та напишіть список улюблених справ. Майте цей список завжди при собі. Обирайте різні справи, які можна виконувати в різних умовах. Як тільки відчуєте тривогу, зробіть одну з дій. Дуже добре допомагає подолати тривогу дихання. Зараз ми з вами вивчимо таке дихання, яке називається дихання по квадрату. Спочатку потрібно зробити вдих і подумки порахувати 1 і 2 і 3 і 4 і. Це буде 4 секунди. Потім 4 секунди пауза, 4 секунди видих і знов 4 секунди пауза. Зробіть від 3 до 5 сесій такого дихання. Для того, щоб заспокоїтись, нам також допоможе перемикання уваги. Для цього потрібно озирнутися навколо, сконцентруватися на якомусь предметі, описати його у подробицях колір, форма, текстура, розмір тощо. Або знайдіть усі предмети одного кольору або однакової форми. Подивіться на свої ноги, відчуйте свої стопи. Це нас заземлює та повертає нас в стан тут і зараз. Спілкуйтеся з іншими людьми, не залишайтеся наодинці. Під час тривоги холод та спрага сприймаються організмом як додатковий стрес, тому перебувайте в теплі та пийте воду. В подоланні тривоги можна використовувати арт-методи. Будь-яка творча діяльність розслаблює та надає відчуття спокою. Робіть те, що ви вмієте і що приносить вам задоволення протягом 30-40 хвилин.
Пам'ятайте про психогігієну. Відведіть час на перегляд новин. Ізолюйтеся від людей, які поширюють панічний настрій. Плануйте свій день, зробіть розклад справ. Це надасть вам відчуття впевненості та контролю за своїми діями. Це також послаблює тривогу. Навчитись перемикати свої думки на тіло. Перемикання уваги на тіло допомагає впоратися з тривогою. Робіть все, де задіяно тіло. Фізичні вправи, масаж, прийміть душ, поприбирайтеся, приготуйте їжу, порухайтесь під музику. Сподіваємось, що наші поради стануть вам в нагоді. Бережіть себе!